Я живу в Англії вже три роки і тільки недавно перший раз готувала популярний англійський Sunday roast. Може, тому що мої хости були не англійцями, а коли переїхала на орендовану квартиру, то харчувалась стандартно: каша, м'ясо і салат. Не було часу готувати страви, про які я нічого не знаю. Все змінилось, коли я спробувала shepherd's pie. Це було так смачно, що я захотіла сама навчитись готувати по-англійськи. Тут дуже популярно запікати такі великі шматки м'яса і подавати їх з вареними овочами, запеченою картоплею, йоркширським пудингом, який зовсім не пудинг, і поливати gravy. Сьогодні я планую зробити з цього шинку, яку можна їсти просто так або нарізати для бутербродів. Я придбала свинячу ногу без кістки за вісім фунтів у магазині Morrisons. Мені не дуже подобається смак свинини тут, тому я його спробую позбутись всім, що є. До речі, лайфхак: якщо ви купили зелень і не використали все, то заморозьте решту, вона буде як свіжа. Приготування зайняло у мене три години. Це потрібно, щоб м'ясо вийшло м'яким і ароматним. Все ж таки Британія — це не просто fish and chips. До речі, підписуйтесь, я тут багато розповідаю про Британію.